Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Останні масовані удари по Ірану, знищення баз корпусу вартових ісламської революції, об'єктів ізраїльської авіації стали демонстрацією, що жодна авторитарна держава не є захищена, якщо вона системно порушує червоні лінії Заходу. Що союз Іран-Росія під ударом, адже саме Іран був постачальником шахедів для війни проти України, що США і союзники можуть синхронно знести стратегічні цілі, і це працює як публічне попередження для Кремля. Цей символізм чудово зрозуміло в Москві. Занепад легітимності Путіна, розвіддані, численні телеграм-канали, зокрема кремлівський щур, підтверджують, Путін остаточно втратив довіру більшості своєї еліти, адже війна зайшла в глухий кут. Переговори із Заходом після дзвінка Путіна і ТРАМПА переведено на особистий контакт з Патрушевим. Вашингтон і Пекін прямо тепер кажуть: хочете гарантій, приберіть Путіна. Що пропонує Патрушев? Під тиском Заходу і власного оточення Патрушев запропонував США черговий план. Поділ Криму на особливо демілітаризовану територію під подвійним контролем України і РФ, виведення військ РФ із Запорізької, Херсонської областей за умови контролю Україною поставок води до Криму, фіксація позаблокового статусу України у Конституції, ніякого НАТО, дозволяється лише ЄС, обмеження чисельності української армії до 350 тисяч особового складу і жорсткі ліміти на авіацію, 125 літаків будь-яких типів, демілітаризована зона 100 кілометрів вздовж Дніпра до Чорного моря, скасування санкцій проти нафтогазового комплексу, банків і високих технологій РФ, повернення дії договору про ракети малої і середньої дальності, в якому Україна мала би стати стороною, припинення вогню одразу після початку перемовин в форматі США, РФ, Китай, ЄС, Україна. Чому це свідчення слабкості, а не сили? Такий план фактично визнає провал початкових воєнних цілей Кремля, ніякої денацифікації, приєднання всієї Новоросії, відновлення імперії, демонструє готовність торгуватися Кримом, що раніше вважалось табу, офіційно становить Росію в позицію прохача, який пропонує обмеження ЗСУ в обмін на зняття санкцій. Головне, Патрушев хоче легітимізації влади, яку він сподівається перебрати після усунення Путіна. Чому Україна і Захід не поспішають погоджуватись? Залужний через дипломатичні канали прямо заявив Патрушев, поки не буде повного відведення військ і відновлення кордонів, говорити нема про що. США і НАТО тепер мають сильнішу позицію, РФ виснажена, економічно послаблена, немає гарантій захисту від ударів навіть у власному тилу. Іранський прецедент лише підкреслює, коли Захід об'єднується, режим авторитарної держави падає або принаймні йде на жорсткі поступки. Що далі? Ймовірно, сценарій такий: Путін намагатиметься утримати владу ще кілька місяців через ескалацію обстрілів. Патрушев буде готувати перехідну адміністрацію під гарантії Заходу. США і союзники продовжать збільшення постачання зброї Україні, готуючи аргументи для повного виведення військ РФ. Масові ракетні удари по об'єктах Росії триватимуть, щоб зламати залишки бойового духу. Якщо цей план провалиться, Росію чекає ще більш руйнівна стратегія, економічна блокада, активна фаза партизанської війни всередині РФ. Ключова аналітика: Росія на межі розвалу системи управління. Патрушев торгується з Вашингтоном і Пекіном за збереження частини впливу в обмін на усунення Путіна. Україна має історичний шанс повністю відновити контроль над територією без жодних компромісних поділів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.